21 березня. Чи збуваються мрії? Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Филип'янам, 4 розділ, 11 вірш. Коли ми з братом були маленькими, то жили в одній кімнаті. Перед сном ми, лежачи кожен у своєму ліжку, накрившись ковдрами, частенько розповідали один одному про свої мрії. Вони були пов'язані з іграшками та речами, іноді з якимись поїздками або досягненнями, а іноді вони були неземними. Так ми могли з ним розмовляти про що завгодно, а потім засинали. Час від часу наші мрії здійснювались. Якось брат сказав, що він дуже хоче мати машину на пульті управління. І навіть якщо йому в дитинстві батьки не куплять або ніхто не подарує, коли він стане дорослим, то здійснить свою мрію та придбає сам собі такий подарунок. У нашій сім'ї, як ви вже здогадались, не було достатньо коштів, щоб нам купляли все те, що ми хотіли. Ми були навчені жити скромно та економно. Мій брат розумів, в яких умовах ми живемо, тому вимагати чи просити в батьків дорогі речі не було нашою звичкою. Однак сказати, що наше дитинство було нещасливим, не можна. Одного разу наш дідусь змайстрував дерев'яні ходулі. Він змайстрував їх із двох довгих дерев'яних палок, прибивши на певну висоту підставки для ніг. Все виглядало дуже просто, і ми, і наші друзі були від них у захваті. На ходулях ми ходили по вулиці. Потрібно було лише піднятися ногами на лавочку, а тоді, обережно тримаючись обома руками, стати на підставки та спробувати ходити. Іноді це виглядало кумедно, іноді ми падали, однак усім завжди було весело. І ми насправді всі були щасливими. Наступного року наш татко поїхав на роботу в далеку країну на цілий місяць. Коли він повернувся додому, то, звичайно, купив нам із братом подарунки. Мені тато купив настільну гру, а братові машину, що перевозить ракети на пульті управління. Він насправді управлявся кількома кнопками – праворуч, ліворуч, назад, уперед. Наші дідусь із бабусею навчили нас із братом бути задоволеними тим, що маємо. Вони навчили нас, що Господь чує наші молитви, знає про наші мрії, і згодом, частенько вечорами перед сном ми не лише озвучували наші мрії, але й дякували Богові за те, що вони здійснювалися. А чи ти задоволений тим, що маєш?